В моєму водойомі, ось він знаходиться для полива, є проблемка. Набираю води сюди десь, і вона постійно тікає, тікає, ходить в землю. От тут під цією латкою є дирка. Я вже сюди і жидку латку купляв, заливав, нічого, ну, що остатки сині її є. Нічого вона не допомагає, не тримає. Я вже взяв наверх ще жидкою латкою помастив і ще зверху це все скотчем діло обробив. Все одно вода тікає за сутки десь куба два спокійно уходить. Знайшов в інтернеті отаку пленочку. Flex Tape. Не знаю, дуже рекомендують і кажуть, що буде тримати, і води нічого не боїться. Зараз ми це все гарненько уберемо, просушимо, обезжиримо і будемо клеїти. Далі побачимо. Процес уборки йде. Я ж подружаню знайшов. Це, мабуть, вона в мене тут цю всю воду випиває. А не якісь там латки треба купляти. Її треба, мабуть, вже звідси тіряти. Він доволі такий плотний. Я думаю, це якийсь як скотч, а він навіть грубий такий, як гідроізоляція якась. Будемо пробувати. Дай Бог, все вийде. Поприбирали ми все. Но дощ не дає ніфіга зробити. Вот, це було не в подружанні діло. От є отака дирка. Вже пленка розслоїлася, не знаю. Будемо чекати погоди, підсохне, обезжирим, зачистимо та й будемо пробувати. Далі буде. Ну що ж, заклеїли ми цим флекстейпом. Звісно, пленка вогонь приклеюється як має бути, але не знаю, чи надовго, чи їй хватить. Ну, подивимося, наберемо води, скільки воно там придавить його, чи втіче за ніч, чи не втіче. Якщо не втіче, то буде позитивний отзыв за цю пленочку. Набираємо воду, завтра будемо бачити результат. Зараз десь кубів два-три наберемо, лишимо на ніч, подивимося.